Всім доброго дня. <clears throat> Прийшов такий китаєць виберок. Буду його під п'ятдесят третій переробляти. Буду переробляти його під п'ятдесят третій людині. Що хотів показати? Тут холостого ходу, я думаю, ніколи не було. Там навіть немає, не знаю, як би вам показати. Там отвор, наверное, як волосинка моя. І це при тому, що він новий. Тут які тут холості, холости може бути, ну, я не знаю. Абсолютно. Ну, засвічує, наверное. Ну, його практично нема, волосинка. От і все. Будьте уважніші і часто і густо, навіть в оригінальних, е, саме сідло холостого, е, канала холостого ходу, де жикльор сідає, саме оце сідло часто заюзують, крутять туди-сюди, заюзують саме отверстие, і воно стає отаке. То не буде у вас ні холостого, нічого не буде. Зараз я просверлю, все зроблю і буде все працювати. То будьте уважніші, дивіться всередину. Бо будете мучитися, а там отака от біда. Його просто і не було даже, наверное. Даже, наверное, і не старалися щось робити. Ну, еле-еле волосинка. Ото такі діла. То будьте уважніше.